Всім привіт! Чергові удари по Р Ф, де вибухало цієї ночі і куди прилетіло, уже підтверджено попередньої. Медведєв та Путін допогрожувалися. Трамп готує ядерку. Рій дронів на фронті. Як це виглядає? Спойлер, якщо ти російський окупант, то це моторошно. І як черговий річковий десант ворога закосплеїв «Титанік». Побачите все. Тож про все це не тільки найближчі десять хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Розпочинаємо із ситуації в Покровську. Вона справді критична, будемо відверті, але Путін уже вигадав, що Покровськ, як і Куп'янськ, оточені, а українські війська там блоковані. І він навіть сказав, що готовий запросити у ці міста іноземних журналістів, щоб це продемонструвати. Оточення, очевидно. Про це Путін заявив буквально от вчора. Є питання, чому, наприклад, якщо Покровськ справді оточений, як каже Путін, ось на цьому свіжому відео російська техніка та піхота намагається штурмувати Покровськ і, відповідно, нищиться нашими бійцями. Де логіка тут взагалі? Якщо місто оточене, то чого б не просто почекати, поки противник підніме білий прапор? Нащо ризикувати технікою, живою силою? Ну і якщо нібито українські сили там оточені, чого ж воно так виходить, що вони вперто захищаються і дуже впевнено при цьому? Можна, звісно, припустити, що Путін поставив бойову задачу будь-що взяти Покровськ найближчим часом. Ну і адекватна логіка з нутрощами голови навіженого кремлівського карлика, схоже, несумісна. А може тому, що російські командири вже відзвітувалися про захоплення Покровська? Ось, наприклад, прапор, згідно відео Deep State, вони встановили на стелі при в'їзді в Покровськ. Але він провисів недовго, його знищив еф пі ві-дрон птахів Мадяра. Ви спитаєте, нащо було витрачати цілий еф пі ві-дрон на якусь ганчірку? Я вам відповім, російському прапору, по-перше, там не місце, а посилати туди українського бійця, щоб зняти, означає ризикувати його життям. Тому все правильно, все зробив дрон, ну така зараз війна. Отже, ніякого котла в Покровську немає, щоб там не ніс Путін. Все ж будемо відвертими, перед Зе Ес У справді стоїть незвичайно складне завдання або грамотно відступити з мінімальною кількістю втрат і залишити Покровськ та Мирноград, який поруч із ним, або провести контратаки та звільнити фланги, щоб зберегти ці місця. Ну, думаю, що тут ситуація, очевидно, для Генштабу знайома і зрозуміла, тож, вочевидь, будуть відповідні дії щодо цього, які ми побачимо далі. Але поспішати із а, якимись ем, настроями трагічними все ж не варто. Тим часом нічні нальоти у глиб Росії нон-стоп тривають. Цієї ночі були удари по станції Синявська та в районі Міллерового в Ростовській області. Частково підтверджене враження залізничної інфраструктури у Воронізькій області. Чули вибухи в Борисоглєбську, а в Москві через план «Ковьор» кілька літаків не могли сісти у аеропорту Внуково. Підтвердження та деталі надходять зазвичай пізніше, от як маємо, наприклад, результати ударів попередньої ночі. Там Генштаб повідомив, що Сили оборони вразили два ен пе зе – Новоспаський в Ульянівській області та Марійський в Марій Ел. На території підприємств зафіксовано вибухи та пожежі. Також українські Б П Л А попередньої ночі вразили Будьонівський газопереробний завод у місті Будьонівськ Ставропольського краю. Ну і вдарили по добре нам знайомій нафтозберігальній станції і, власне, тому зберіганню нафти у Криму, добре відоме вам Гвардійське. Ну, Росія продовжує терор мирних українців у відповідь на це, або просто не у відповідь, або просто тому, що вона так веде війну. Цієї ночі черговий масований удар по Україні. Ворог застосував весь свій фактично арсенал ракет. Тут і Х сто один, і калібри, і кінжали, ну і, звісно, ударні дрони. Понад півсотні ракет загалом і шістсот п'ятдесят шахедів. Про таку кількість заявив президент Володимир Зеленський. Покажу просто одне фото, але красномовне. Дякую за це фото П П О «Радар», блискуча візуалізація. Ось траєкторії польоту і ударів російських засобів ураження. Основна ціль атаки – газова інфраструктура та енергетична інфраструктура, зокрема на Вінниччині, Івано-Франківщині, Запоріжжі, Донеччині та Полтавщині. Були також прильоти на Київщині. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих в Запоріжжі та десятки постраждалих загалом по Україні. Отже, мета Кремля незмінна – залишити Україну взимку без світла і тепла. Про те, що ця зима буде найважчою, зауважують уже навіть західні лідери, тож потрібно бути просто готовим до цього випробування. Запасайтеся всім необхідним і пам'ятайте, що коли ви зіткнетеся з якимось дискомфортом українським бійцям на фронті, скажу я вам, ще важче. Ну і далі хвилинка геополітики. Президент Трамп зустрівся все-таки з лідером ка ен ер Сі Цзіньпінем. Майже дві години вони спілкувалися, в тому числі говорили про війну в Україні. З цього приводу Трамп висловив сподівання, що Сі допоможе щодо війни, і запевнив, що врегулювання війни мається на увазі, і запевнив, що вони будуть працювати разом щодо цього питання. Ну і за підсумками розмови США та Китай нічого не підписували, але Трамп уже погодився зменшити мита, які раніше наклав на Китай, на десять відсотків. І взагалі президент США був надзвичайно задоволений переговорами, заявив, що Китай і Сполучені Штати повинні бути партнерами та друзями. Але і є інший бік цієї зустрічі. Трамп після переговорів з Сі Цзіньпіном по поверненню віддав розпорядження провести випробування ядерної зброї США. Ось цитата з його посту в Truth Social.
Вам зацитую. Через величезну руйнівну силу я не хотів цього робити, але не мав вибору. Росія посідає друге місце, а Китай третє з великим відривом. Йдеться про взагалі кількість ядерного арсеналу. Але протягом п'яти років буде, тобто Китай, на одному рівні. Не виключено, що це така реакція і на вчорашню маячню Путіна про цей буревєснік, Посейдон, ці всі е, ядерні жахалки, які періодично е, влаштовує той самий Медведєв в своїх постах. В будь-якому випадку кремлівський стратег, ми бачимо, чергово всіх переграв, змусивши е, раніше прихильно налаштованого до нього Трампа погодитися все-таки перейти до фактично ядерних погроз. Ось така історія. Але поки не дійшло до застосування ядерки по Росії, українські бійці нищать окупантів конвенційною зброєю. Ось і минулої доби наші герої мінуснули та знешкодили ще дев'ятсот шістдесят росіян. За даними українського генштабу, загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни понад один мільйон сто сорок з половиною тисяч військових. Також Збройні сили України знищили два танки, три бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем, одразу два засоби П П О та одну реактивну систему залпового вогню, а також сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки росіян. До статистики потрапили результати нічного удару безпілотників Ес Бе У, які вразили російський зенітний комплекс «Панцир С два» та дві Ер Ел Ес ворога в Криму. Ну і далі наш традиційний візуал знищення російської техніки, але перед тим, як завжди, прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, росіяни намагаються просуватися до Покровська, намагаються заходити в місто вже не лише своїми піхотними групами, а й за допомогою бронетехніки. Однак оператори третього батальйону окремого призначення «Свобода» на цьому відео знищили російську Б М Д чотири ще в полях на підступах до міста. Не врятував її ані мангал, ані РЕБ, бо ж наші дрони були на оптоволокні, а проти таких жодні радіоперешкоди безсилі, скажу я вам. Влучні удари і грізна зброя фактично перетворилася на палаючий металобрухт. Ну а відповідно нікуди не поїхала. Ну а артилеристи сорок четвертої окремої артбригади показали, як вправно володіють не лише гарматами, а й дронами. Причому використовують вони не традиційні еф пі вішки, а дрони літакового типу, які не такі маневрені, але мають більшу дальність. Таким дроном знищив, наприклад, російську гармату «Гіацинт-Б». Також вже артилерійським вогнем пройшлися по ворожому складу палива, а також провели контрбатарейну роботу по інших російських гарматах, зокрема Д двадцять, Мста-Б та Д тридцять.
І далі найкраща поки що візуалізація того, що називається рій дронів. Відео знято десь біля Покровська, в небі. Купа дронів різних, там і бомбери, і розвідувальні, і F P V. У кожного своя ціль і задача. Яскрава демонстрація того, що при такому засиллі дронів у небі, техніці та піхоті вести бойові дії практично неможливо. Але, як ми пам'ятаємо, небезпечні не лише е, дрони, які в небі, а й ті, що у засідці, так звані ждуни. З ними наші бійці також борються дронами. Або F P V, або бомберами. Оператори безпілотників батареї артилерійської розвідки п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка показали, як нищать таких дронів-ждунів в районі Вовчанська. От на цьому відео чотири знищених Б П Л А ворога. Російські безпілотники на оптоволокні зазвичай чекають на автівки і намагаються зіпсувати логістику Сил оборони України. Тож знищення таких ждунів – важлива та ефективна робота, яка рятує українських військовослужбовців. Ну і знову у нас робота дронів, тільки от тепер не по суходільній цілі, а по ворогу на воді. Човен з ворожим десантом, який намагався дістатися позиції зе ес у на Дніпрі, був помічений та знищений разом з його пасажирами. Дронарі другого батальйону сорокової окремої бригади берегової охорони парою влучань влаштували росіянам ремейк «Титаніка», тільки от без хеппі-енду для жодного з тих, хто був на борту. Ну і про ситуацію на фронті наш Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят два боєзіткнення. На Лиманському напрямку ворог атакував сімнадцять разів, на Куп'янському п'ятнадцять. На Костянтинівському відтинку ворог здійснив двадцять чотири атаки. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили двадцять одну атаку на позиції наших військ. Ну і останнє оновлення мапи від Deep State маємо. Сили оборони України відкинули противника поблизу Нового Шахового. Натомість ворог просунувся поблизу Покровська, Полтавки, Володимирівки та Новомиколаївці. І наостанок коротесенька замальовка на тему, чому росіянам не варто ховатися на українських кладовищах. І хоча в нас Геловін на носі, от завтра буквально, містики тут немає. Просто від українських еф пі ві-дронів, а в даному випадку другого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої бригади, ворогу не сховатися ніде, а на кладовищі тим більше. Хоча в цьому є якась символічність та іронія життя і смерті. Як влучно написали самі хлопці в описі до цього відео, де ховалися, там і згодилися. Таким чином, дрони наших горців знищили або затрьохсотили на кладовищі та його околицях близько десятка росіян. На цій моторошній для росіян ноті попрощаюся з вами. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на фа-, на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.